Поговоримо про тренди навчання, а саме про формати. Ще все більше і більше набирають відгуків і просмотрів відео, де людина, яка типу навчає колористиці, ну, мені попадається з колористики, може, є ще там зі стрижок такі вчителі-майстри, які починають свої відео, типу там жопорука, безрука, рукожопа, типу ви всі щось там не вмієте, відстійно працюєте, ще бувають прикріпляють відео, щоб похейтити. І на фоні цього показують, там, як вони це вміють. Ми зараз не говоримо, наскільки майстер цей, ну, ці майстри дійсно класно виконують цю роботу, а говоримо про сам формат. І чомусь це набирає найбільше відгуків, відео, люди активно коментують, кажуть, ти класна чи класне, вау. І тут більше питання не до тих людей, які хаять своїх же колег, майбутніх учнів і тих, які вже у них навчалися, зневажлива оця поведінка, а цю більшість людей, яким це подобається, що до них звертаються рукожопі, там, без руки, ви нічого не вмієте. Ну, виникає питання, чому людям, оцій більшості людей подобається, коли їх принижують, знецінюють їх навички вже набуті, відкрито, публічно, і виникає питання, чому це вам чи їм подобається. І чи це дійсно екологічно, треба задати питання самому собі, якщо вам це відгукується, якщо ну, у вас там всередині, ну, там ви відчуваєте, о, клас, там, типу, яка вона молодець, я так не можу, там, але мені хочеться, ну, тобто, і хоч якісь емоції викликає, тобто, задайтесь питанням, чому вам подобається, коли вас принижують, бо це вже не про навчання, це про приниження. І, можливо, треба з цим щось зробити, щоб якісніше жити, щоб легше працювалося, щоб краще працювалося. Тому психологічне здоров'я – це дуже важливо. Напишіть свою думку, що стосовно таких трендів в навчанні. Мені дуже цікаво, чи я одна така.